Коли, в які дати ми повинні святкувати Різдво? Чи можна християнам ставити різдвяну ялинку, чи це язичництво? А також чому сьогодні в багатьох країнах світу за святкування Різдва можуть кинути до в'язниці? Сьогодні в цьому відео вісім просто неймовірних, а іноді навіть шокуючих фактів про Різдво. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube, обов'язково підпишіться, підтримайте українське. Номер один. Про що хочу поговорити, це назва Різдво, звідки вона появилася. Різдво має дуже багато на різних мовах назв, навіть в українській в нас декілька, я зараз про це поговорю. В англійській мові Різдво звучить як Christmas, але мало хто знає, що це слово складається із двох слів. Christ, що означає Христос, і Mass, що означає Євхаристія або Вечеря Господня. Тобто Різдво, Christmas, означає Вечеря Христа, Євхаристія. Дуже цікава назва, я навіть не знаю, чому вона прижилася в англійській мові. Також ще в англійській мові часто використовують X-mas. І дехто неправильно думає, що це якби хочуть витисн-, витиснити Різдво, назву Різдво, але Xmas також означає Різдво. Слово X з грецької Христос, як і в українській перша літера, і Mass, що означає вечеря Господня. Е, також в англійській мові дуже часто популярне слово в піснях, особливо Ноєл. Можливо, ви чули, це слово з французької також означає Різдво. Я старався знайти, що означає українське слово Різдво, так і не знайшов. Деякі джерела кажуть, що це просто старослов'янське слово, але воно ніяк не пов'язано з народженням Христа. Також, де я виріс, в Західній Україні, в нас називали Різдво коляди. І ми говорили, ось коляди, ми святкували їх три дні. Звідки появилось слово коляди? І багато хто, вони видумують, що, мовляв, це від якогось язичницького бога коляда, і це так трапилось, християни з'єдналися. Це все неправда. Я зараз вам розкажу. Дивіться, в латинській мові є таке слово календас, від якого пішли коляди. Calenda Proclamation – це коли було свято в Римській імперії першого числа місяця, починалося календас, і від звідси пішло слово календар навіть. І дивіться, цікаво відмітити, що коли появилося Різдво, то християни говорили, що це є найголовніше свято, з якого все починається, бо календас – це свято, з якого життя. Це і є Різдво Христа. Тому коляди, скоріше за все, слово походить від цього латинського слова календас. І в латині також є пісня Calenda Proclamation, що означає проголошення народження Христа. Номер два, цікавий факт, що без перебільшення найпопулярніша різдвяна пісня, тобто колядка в світі, в світі Carol of the Bells, це українська колядка, написана ще в тисяча дев'ятсот першому році учителем музики з української глибинки Миколою Леонтовичем. Тоді він написав її під назвою «Щедрик». В тисяча дев'ятсот двадцять другому році цей «Щедрик» прозвучав в Нью-Йорку, його виконав український хор в Карнегі Холл. І це визвало цілий фурор серед американців. Американцям так сподобалась ця українська пісня, що в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році співробітник ен бі сі, американського каналу, Петро Вільговський, він мав, до речі, українське коріння, він написав англійські слова «Carol of the Bells». З того часу це став хіт номер один. Звичайно, український текст і англійський вони відрізняються, бо Петро Вільговський написав інші слова, але мелодія залишилася тією. Сьогодні в фільмах, в різних радіопередачах, по телевізору, в багать... кругом ви почуєте цю різдвяну колядку Carol of the Bells. Номер три цікавий факт про Різдво – це традиції. Тут уже є багато спорів, спору серед християн. Традиції такі, як ялинка, прикрасити дім а, і, та, і так далі. Це є християнські традиції, про які мало хто знає. Дивіться, а, вперше ялинку поставив батько реформації Мартин Лютер і прикрасив її свічками та цукерками. Тобто протестанти, для того, що вони хотіли якось прикрасити це свято, яке було саме велике в світі, Різдво Христа, вони почали придумувати різні традиції. Цікаво від... повідомити, що католики з самого початку протестували проти ялинки. Також православні в той час протестували, говорили, нам не потрібно це все, нагадує німецьких протестантів. В Радянському Союзі за ялинку сажали в тюрму, розумієте? Було в двадцять дев'ятому році, а, комсомольські патрулі ходили по домах і шукали, в кого є ялинка. Про це писав е, комуністичний журнал «Безбожник» у станка. Тільки в тридцять п'ятому році приїхав до Сталіна Постишев із Києва, який, до речі, заморив дуже багато українців голодомором, і він сказав, давай ми зробимо ребрендинг. Люди неосвічені, вони забудуться, що це ялинка з Німеччини. Ми скажемо, що це ми придумали ялинку і назвемо її, її не різдвяною, а новорічною. І комуністи зробили цей такий ребрендинг. І сьогодні багато людей мені писали, що ялинка – це комуністична ідея.
Получилося у, у Постишева обманути людей, що це якби комуністи таке придумали. Ні, ялинку вкрашати придумали для Різдва. Це було християнське свято, і Мартин Лютер та всі протестанти це придумали. Номер чотири. Цікавий факт – подарунки. А мої діти чекають Різдва. Ну і дорослі деякі чекають Різдва, бо один одному дарять подарунки. Звідки появилася традиція? Знов таки комуністи переробили, щоб подарунки дарувати на Новий рік, а не на Різдво, щоб забутися Різдво. Але спочатку це було на Різдво. Чому? Через те, що мудреці принесли подарунки новонародженому Ісусу. Це була традиція з Біблії – дарити подарунки. Цікаво повідомити, що у деяких європейських країнах, а іменно Греція, Італія, Іспанія та Німеччина, подарунки на Різдво отримують не тільки діти, а дорослі. Державою гарантовано всім робітникам різдвяний бонус, що дорівнює місячної зарплати. Потрібно срочно переїжджати в ці країни, якщо ми хочемо мати подарунки на Різдво. Номер п'ять. Цікавий факт. Санта-Клаус, е, Святий Микола, який сьогодні дуже популярний персонаж. Дивіться, багато хто думає, це язичництво. Друзі, я не кажу, що про нього написано у Біблії, але Санта-Клаус – це проповідник четвертого століття. Його так і звали Клаус, ну, в то, в то часи, по-нашому, це Микола. Він був проповідником. Він народився в багатій сім'ї, але потім Миколай роздав все своє майно бідним і став мандрівним проповідником, навертаючи людей у християнство. І в честь того, що він роздавав подарунки бідним, коли він роздавав своє майно, свій, свій маєток, звідти пішла традиція і почали говорити, що святий Миколай. Я не кажу, що в ньому є щось святе, чи ми обов'язково повинні його запрошувати, але ми не повинні там кричати, що це якесь язичництво. Це був просто проповідник. До речі, цікаво відмітити, що сучасний червоний костюм Санти Клауса придумала компанія Coca-Cola в тридцятих роках минулого століття. Як бренд такий був Coca-Cola, приходить Миколай, але вони придумали це спеціально до Різдва. Дід Мороз і Снігуронька – це, звичайно, ребрендинг радянський, щоб люди забулися про Святого Миколая. Вони придумали Дід Мороз і Снігурочку. До речі, ніколи не розумів, чому старий дід, а, а Снігурочка в нього молода. Чому не, не, не його віку, так? То дід, а то не баба, а молода дівчина Снігурочка. Щось тут якесь не, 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 нестиковка якась. Номер шість. Цікавий факт, що по всьому цивілізованому світі Різдво святкують двадцять п'ятого грудня. І починаючи десять років назад, я почав розказувати причини, чому це так, щоб в Україні також всі перейшли. Мене почула Верховна Рада і зробили вихідний день. І цікава новина, що вже й Православна Церква П Ц У переходить на двадцять п'яте грудня, бо це правильна дата. Ісус народився згідно пророцтвам, я про це знімав окреме відео, в саме короткий день на землі, і в наступний день починається збільшувати світовий день, як про це пророкував Малахія. І це все за старого юліанського календаря. Сьогодні деякі дотримуються сьомого січня. Але ми повинні забутися про сьоме січня через те, що скоро вже по юліанському календарю це буде не сьомого, а восьмого. Тобто ми повинні заздалегідь перейти на нормальний календар, а також святкувати зі всім цивілізованим світом. Через те, що якщо ви святкуєте Різдво сьомого січня, то ви повинні Новий рік святкувати чотирнадцятого січня, а не першого. Бо це такий парадокс, розумієте? Різдво має бути завжди до Нового року. Христос родився двадцять п'ятого грудня, його принесли в храм, обрізали, дали ім'я, це вже перше січня. Номер сім. Факт. Різдво являється саме переслідуване, гониме свято в світі. Ні в яких країнах, ніяких релігійні свята не переслідують, дозволяють всім святкувати. Єдине, що диявол ненавидить, це є признак, що він ненавидить Різдво, переслідують всі кругом. Навіть сьогодні в багатьох мусульманських, буддийських та комуністичних країнах за святкування Різдва можуть посадити до в'язниці. Друзі, мало хто знає, хто мого віку та старше, в Радянському Союзі це було заборонено, це був робочий день. Я пам'ятаю, як ми вставали в шість-п'ять ранку, йшли до церкви, щоб потім діти йшли до школи, а батьки йшли на роботу. Комуністи ненавиділи Різдво і забороняли його, і також могли арестувати е, пресвітера, пастора, якщо він зробив, як вони казали, нелегальне, нелегальний збір християн, які зібралися святкувати. Чому? Бо диявол ненавидить Різдво. Але саме в цьому страшно, я би сказав, сьогодні диявол хоче заборонити Різдво в Америці та Європі. Сьогодні в багатьох уже, я бачу, закладах та магазинах не кажуть з Різдвом в Америці. Так, вони украшають, а кажуть зі святами. Якими святами? Зимніми святами. Почекайте. Ви на інші релігії також кажете зі святами, чи ви називаєте ці свята? На своє день народження ти також кажеш, ну, мене свято, я боюсь сказати, що це день народження, щоб нікого не обідати, бо сьогодні у Васі немає день народження. Розумієте? Ми повинні боротися, щоб в магазинах вивішували Різдво з Різдвом, а не Happy Holiday. Іди зі своїм Happy Holiday, розумієш? Дивіться, виконавчий комітет Європейського Союзу – це взагалі, як казав відомий там блогер з Рівного, мерзость, підготував документ на тридцять дві сторінки і подав до Європейської European Commission, щоб всі країни Євросоюзу замінили слово «Різдво» і не вживали, а говорили «holiday». Причина вказана, це може ображати людей, які не мають християнське коріння. То хай їдуть в свої країни. Розумієте, ми повинні відстоювати Різдво. Мало того, що там вони садять в тюрму за Різдво, вони приходять в Америку, Європу і хочуть нам розказувати, вони святкуйте Різдво, це нас ображає, розумієш? Це, це нікуди не годиться. Ми повинні боротися за Різдво і святкувати Різдво. І останній факт, це самий соромний, е, це срамота, я би сказав. Сьогодні багато християн, християн, ні, може вони не християни, борються проти Різдва.
В це важко повірити, але сьогодні є багато християн, які кажуть, ми не будемо святкувати двадцять п'ятого грудня. Чому? А Христос не народився двадцять п'ятого грудня. А коли? А ми не знаємо, десь він там народився в вересні, там в жовтні, там десь. А коли? Коли, щоб нам знати? Ні, ми не знаємо. Хочуть зруйнувати оце велике свято в світі. Дивіться, комуністи хотіли зруйнувати. Не приєднуйтесь до комуністів, не приєднуйтесь, не ставайте богохульниками. Святкуйте Різдво двадцять п'ятого грудня, це саме велике свято. А коли, де в Біблії написано, що християни святкували? Пастухи прийшли привітати, мудреці прийшли привітати, всі люди, навіть з неба хор спустився від радості привітати Ісуса з днем народження. Де написано? В Біблії почитайте, там все написано, розумієте? Звідки це атака проти Різдва? Це свідки Єгови запускають в інтернеті цю пушку, і християни неосвічені ведуться. А чому свідки Єгови проти Різдва? Вони не святкують Різдво, бо не вважають Ісуса Богом. Для них це просто перше створіння. Він не рівний Богу Єгові. Вони дуже стараються принизити, применшити особистість Ісуса. Але я радий, що в світі саме велике свято – це Різдво Ісуса Христа, а не якесь там комуністичне свято чи ще інше Різдво Ісуса Христа. І говорять, і Різдво – це язичництво, це був День Сонця. Ну, ну, ну не смішити, почитайте історію, який День Сонця, який День Сонця, розумієте? А, навіть якщо в цей день, двадцять п'ятого грудня, хтось десь відзначав якесь інше свято, яка різниця? Якщо, скажімо, десятого березня в Зімбабве вважається День колдунів, і ти народився десятого березня, то що ти вже не будеш святкувати свій день народження, бо в цей день День колдунів. Розумієте? Ну це, це нонсенс. Христос народився двадцять п'ятого грудня, давайте святкувати його іменно в цей день. Хтось скаже, а овечки паслися тоді, а зимою вони не можуть пастися. Дивіться, Ісус народився, я багато раз повторюю, мало хто знає. Не в Росії, тільки нікому не кажіть. В Ізраїлі. Візьміть Google і прогугліть, що в, в січні, в, в грудні там буває тепліша погода, і овечки могли пастися. Тому, друзі, підсумовуючи, не потрібно приєднуватись до комуні... комуністів і гонителів християн, гонителів цього свята. Я, як християнин, я радий, що Різдво нашого Спасителя Ісуса Христа по всьому світі, навіть не віруючі деякі святкують, що це є саме велике свято в світі.